Ось і справжня весна завітала до нас. Вже в мене на клумбі вилізли перші проліски. Одні, другі, гарненькі, треті. Бджілки літають. І вже тут в мене починають нарциси пробиватися. А там ще в нас є заяча капуста. І дуже багато чого іншого. Гарний весняний день. Пташечки, криниця. Змушена прогулятися на почту, тому що моє професійне насіння приїхало замість Вінниці на почту до села. Зараз підемо в центр. Якраз має приїхати пресувне відділення і забрати своє насіннячко. Там у нас поля, тут у нас гойдалка, ялинка, будиночок, заднє подвір'я дитяче. А це ще маємо розчищати попередні дні. Ну, це вже буде через два тижні, коли з реабілітації вернемося. Ось іти туди до кінця вулиці. І ще з горки вниз до центру села від будинку. Виходить десь трошки більше кілометра. А з школи додому і з дому до школи виходить, діти проходять майже два з половиною кілометри за день. Гарна прогулянка чудового весняного дня. Дуже тепло. Ой, бджілка. Сусіди одні, другі, треті і четверті. Отак, а там поля. Поля і кущі. Сьогодні буде розпаковочка насіння. Те, що маємо сіяти в цьому році, те, що докупляла. Це криниченька наша з дуже смачною водою, коли в нас не було ще своєї. Ми сюди ходили по воду. О, що ти звідти. Останній стовпчик за кутком. Така вона в нас ще досі працює. Люди з цих трьох будинків беруть собі водичку.
Вихід з нашої вулиці. Поля дуже гарні. Діти грають халабуда. Вон вже там машинки стоять, десь там в кущиках тракторець працює. Це наша маленька горочка. Тут дуже гарно. Це акації розпустяться. Тут така виходить алея з акацій. Дуже гарно, дуже гарно пахне. А знизу на повороті там бузок. Повністю всенький поворот засаджений бузком. Він коли починає цвісти, дуже гарно пахне. Ну, а там видно дах клубу сільради. Оце мені треба туди, до нього приїжджає пошта о дванадцятій годині по суботах. Отак, от сюди я заїжджаю. Тут така горка в нас велика. Акумулятор стоїть на зарядці, тому прогуляємося пішки. От. Коли сім років назад ми сюди заїхали, ця горочка була у нас повністю суцільна глина. Я зі своєю подругою приїхала прибирати в будинок. Ми піднімалися після дощу, лишаючи взуття в цій глині вже через рік десь. Да, на другий рік голова відсипав, колишній голова відсипав сюди щебня, отсєва, зробив нам нормальну дорогу, але за сім років, така краса, за сім років воно ковтнуло просто-напросто всю цю щебенку. Оце на горі там лишилося, маємо з сусідами тут жарствою підсипати, тому що трактори їздять, розбивають. Знизу у нас ріка. Потім змонтую відео з бобрами, як ми туди ходили, гуляли. Ну от, така у нас гарна дорога. В принципі, так як в інших селах, якщо взяти, то в нас ще дуже непогана дорога тут, на куток на наш саме. От. Тобто на цій дорозі в нас два проблемних місця. Це тут і от там, де я показувала, то що тут треба підсипати. Зараз наша чудова влада забила на нашу дорогу, як на наше село, так і на інші села. От. Тому оце маємо вирівнювати тут. Наш місцевий фермер підсипав трошки глиною, але що ж та глина в суху погоду нормально.
А після доща тут проїхати важко, може скинути, тим більше тут є куди падати. Минулого року намагався джондіровський комбайн проїхати. І от він фіганув сюди, з цього обрива, туди вниз перевернувся. От людина, водій, благо, не постраждав. А там от видно нашу річечку. Вона протікає від ставка в центрі села і тече до нас внизу города. Тут колись був струмочок, тут були садки графа, графа Потоцького. От. Чи був він тут особисто, ніхто не знає, але садки і маєток невеличкий в нього був. Це стара баня. Колись туди нижче за баню був дуже великий млин, який працював на воді. Ну, тобто двигун в нього був водяний, не електричний. Потім його зробили електричним, а потім з розвалом колгоспа не стало ні бані, ні млина. Йти мені ще пару метрів до центральної дороги. Зараз трошки зверну, в мене є час. І покажу наш ставочок. Дуже класний. О, там в кущах ФАП, який вже закинули, не працює. А ось до ставок отут літом сюди ходимо купатися з дітьми. Киця лежить. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Красуня. Ага, боїться. Центральна дорога на другу частину села. Гарний краєвид, гарний ставочок. Є рибка. Ходимо, ловимо. Якось прогуляємося на ту сторону. Покажу, що там знизу робиться. Погода причудова, краєвиди. Добре, є час. Спустимося, підемо за кицею, прогуляємося. У мене Мирослав як в школу ходить, то любить сюдою спускатися. Тут є дорога, можна пройти між домами, вийти теж до школи. Ще лежить крига. Ще нещодавно рибаки ходили, рибу ловили ось до дамба за кущами. А там, там ловили рибу, там ловили рибу. І аж на тій стороні є дуже гарна кладка. Тут мілко, тут пісок, тут мілко десь до середини ставка, а отут діти купаються літом. Тобто тут достатньо. Тут же по центру глибоко, де дамба, а от де кладка, там діти купаються.
Буду виходити. Ще звідси покажу. Яка заводь в нас гарна. Ну і центральна дорога, колишній ФАП за кущами, церква і клуб з сільрадою. Два в одному. Трошки запихалася під горочку. От така. От таке в нас село. Тихе, спокійне. Дуже привітні люди. І отам перед сільрадою є зупинка. Маршрутка до нас їде тричі на день. Можна виїхати і в райцентр, і в Вінницю якраз зараз має приїжджати, чи вже приїхала. О, якраз до люди підходять, ще не видно. Якраз має приїжджати, привозити людей з Липовця і з Вінниці. А гараж з ямою. Хлопці машини ремонтують. Ну і сама церква. Старі якісь склади. Я не знаю, що це там. От. Ну і коло сільради машини ще немає, вона приїде тільки через двадцять хвилин з почтою. Коло сільради вже бабусі. Ось до червоне, червона цегла. Будинок двоповерховий. Школа. І там поряд магазин. От. Так що будемо чекати машинку. Ще зустрінуся з сестрою Сашиною. Заберу передачку для Глеба, бо завтра їхати на Вінницю. Зараз там іде за сільрадою староста наша. Бабулі чекають пошту. Хлібчик ондо привезли свіженький. Машина поїхала. Ну, маршрутка, походу, вже була, бо люди гуляють.
Ваги. Приїхала вон до наша почта. Наш клуб, наша почта. Зараз заберу посилочку, прийду додому і буде розпаковочка. Ось забрала своє відправлення, своє професійне насіннячко з добривом. І тепер мій шлях лежить назад додому. Укрпошта, пересувне відділення. Ой, погода просто чудова. Така красота у нас. Завтра поїдемо на Вінницю на два тижні, а через два тижні повернемося після реабілітації і будемо знімати і працювати далі. Ще раз покажу ставок, шибаню з цієї сторони, з цього ракурсу, залишок. Ну і отут у нас ці наші холми. У нас виходить окремий хутор від села. Тобто основне село там і отам друга частина. Ставочок. А ми живемо окремим хутором від села. Що мене дуже, в принципі, влаштовує, тому що в мене, крім мене, постійних сусідів, це раз, два, три, чотири, п'ять бабусь, один дідусь і сусідка Діанка з двома дітками. Чоловік працює в Вінниці. От. То ми з нею такі компаньйони. Дітки граються то в мене, то в неї. А ми собі займаємося своїми справами в цей, в цей час, таким чином допомагаючи друг другу. От, в принципі, такий сьогодні вийшов vlog. Там така яма, якщо машиною туди з'їхати, то це просто буде. Через кущі просто не видно дна. Оце де дерево закінчується. Там ще воно глибше. Якщо машиною туди з'їхати, то це буде дуже печально. От. Такий сьогодні у нас vlog. Прогулянка на пошту. Сподіваюся, це буде цікаво вам.
Спостерігати, як зараз буде приходити весна, як це все буде зеленіти, розпускатися. Зараз до бузка дійду ще покажу. В принципі, він ось до акація молоденька. Як молоденька ця акація тут років до десяти від нашого приїзду. І ось звідси починається повністю бузок. І аж до поворота, до тої другої акації. Їх тут було більше, але хлопці з села сюди заїжджають по-тихому і просто вирізають їх на дрова. Ну, що зробиш? Ну от, я вже вдома, батарея сідає, не подивилася на те, що треба було зарядити телефон, ще на ніч поставити. Ось наше заднє подвір'я. Ще раз показую, вначалі показувала. Будинок в стані ремонту, естественно. От, забор міняємо, все потрошку робимо. Що тут у нас старий лишився трохи штахетник. От, ну, все, будемо робити розпаковочку зараз. Тут же це звалили оцей кусок штахетника. Яма вигрібна, коли робили, її теж зруйнували штахетник. Ну от, от я і вдома. Наша вулиця, моя машинка. Чекайте розпаковку.